Що сталося б за часів холодної війни, якби, наприклад, радянські чи російські літаки порушили повітряний простір країн-членів НАТО? Без сумніву, ці винищувачі мали бути збиті. подивіться на історію холодної війни. це обов'язок кожної держави члена НАТО це моя думка. Це те, як я розумію статтю 5. і так її розуміє Путін. Якщо він не побачить жодної сильної реакції, він піде далі з черговими вторгненнями, черговими провокаціями. і він навіть розглядає опцію почати війну проти країн Балтії. І я повністю поділяю думку високого представника Європейського союзу та всіх наших друзів з країн Балтії, що вони перебувають у небезпеці. І все це через питання, чи готові США підтримати НАТО Тож зараз у Сполучених Штатів немає іншого вибору, окрім як підтримати НАТО, допомогти Європі стримати росіян. допомогти Україні стримати росіян.